Павел нині предупреждає: знайте, що так буде, но ви самі не воздавайте злом за зло, но старайтеся про доброє перед всіма людьми. Ні національність, ні релігія не сміє вам помішати робити добро. Вот почему православні канонічної церкви практично єдногласно по цілій Україні не замічено зі сторони наших людей розпалювання ворожнечі, заклики до якоїсь ненависті, до злих діл. Напротив, ми зафіксували в Україні тепер ціла база відео, аудіо, фото, як люди, котрі відносяться не до нашої православної церкви, що творять з нашими людьми при повному пропустительстві і поліції, і прокуратури. Тобто, коли люди православні кричать на поміч, ніхто не чує. Но достаточно сказати, що люди нас б'ють, нас готуються бити. Ніхто нас не чує, хоча по закону мав би зразу зреагувати, і відповідні слідчі мали би нараз реєструвати злочин, а потім робити розслідування. Потвердиться, потвердиться, ні, сказати, не потвердилося, но повідомлення приймати. Ну так се стало, що повідомлення від скаржників, клеветників, обманщиків, безбожників приймаються без обсуждення, а повідомлення наших людей, що творять із нами безбожники, майже ні на одно не є реакції. Но, каже Павел, і ви самі не воздавайте злом за зло. Не воздавайте, тому що тоді ви лишаєтеся сили Божої. І ми деколи видимо, як під нашими православними храмами нібито люди беззащитні, як в масках спеціальні служби, поліція, розкидують людей, жінок, стареньких кидають як якимось тваринками, демонструючи силу, прийдя під храми у воєнній формі. І люди наші многі не здають злом за зло, не воздають гнівом на гнів, і тим самим лишаються дітьми Божиїми, котрі стараються бути добрими перед всіми людьми.
Павел так продовжає нині: не тільки лиш робіть добро, а ніколи не мстіть. Православні Української православної церкви вже нині знають тисячі случаїв, коли ми, просто потерпівши гонення, униження, оскорблення, на наших очах наших опонентів Господь карає і карає серйозно. Деколи ті люди, котрі закликали закрити, захватити храм, бити, і вдруг падали замертво. І нині, каже Павел, ти поступи так, як Господь просив, коли твій ворог голодний, ти його накорми. Якщо він спраглий, дай йому напитися води. Коли ти будеш так робити, ти збираєш йому на голову горящі углі, углі угризення совісті, коли ворог твій буде видіти твою позицію, і догадається ворог, не такі вони вже й слабі наші опоненти, щоб вони розуміли, що дуже скоро в тому місці, де вони не чекають, приходить Господь і карає серйозно. А Євангеліє каже, великое горе, велика трагедія впасти у руки Бога живого. Всегда люди безбожні себе тішили, та то Бога не є, то собі такі лиш традиції, а коли я буду бити християн, то то нич не буде. Раз лиш дивиться, і його життя не склалося, і в дітей порядка не є, і в нього вдруг втрачається робота, вдруг появляються неізлічимі болезні. Так Господь приходить до кожного гонителя церкви, щоб йому сказати, так, як колись сказав Господь Савлові, Павлові: «Павле, Павле, що ти гониш мене?» І так, будь, християнине, сильним, не будь побіждений злом, но побіждай зло добром. Най Бог поможе нам, дорогі браті і сестри, бути сильними. Всегда пам'ятати, що наші вороги зачастую просто люди, котрі утратили зрення духовне, а з ними і многі людські якості. Нам, конечно, трудно в наше время, бо то, що би ми не сказали у проповіді, вдруг в всьому світі перекручують і ліплять нам якраз Ново написано в інтернеті, що не можна тепер говорити слова Христа, коли казав Господь: люди, ви будьте віруючі, як змії, но скромні, як голуби. Виявляється, хтось учує і каже: мене назвали змієм, і йде в суд, і слідчі відкривають уголовні діла. Такий світ примітивний, слабий, катастрофічно неграмотний у відношенні законодавства, у відношенні знання Євангелія і церковних традицій. Но ми, діти Божі, обладає такими знаннями, покликані Богом не держати ні на кого зла, бути легкі на добро, бажання робити добро, і туй будемо дітьми Божіїми, а у вічності і наслідниками по милості Божієї. Царство Божого. Амінь.